Привіт, Світлана! І я щиро хочу тобі подякувати за твій нумерологічний прогноз для мене, який, по суті, допоміг мені вирішити один з найфундаментальніших моїх запитів, затиків в моєму розвитку, так, моїй еволюції. І це був затик, що я не могла зрозуміти, я не могла прийняти в собі свою жіночу частину, свою жіночу силу. І завдяки твоєму прогнозу, в якому ти мені підсвітила, що в мене цієї енергії є багато, і де ти мені пояснила, що я задавлюю її, так? І тому в мене не складалося там багато моїх питань, багато моїх сторін не розкривалися, мій потенціал не розкривався повністю, я не отримувала повне усвідомлення свого життєвого досвіду, оскільки дуже сильно ігнорила оцю жіночу частину, яку ти мені якраз дуже класно підсвітила. І зараз, після того, коли я вже почала над цим працювати, так, коли я почала прокачувати, визнавати в собі цю жінку, визнавати в собі цю енергію, в мене справді от справи мої, що в фінансовому питанні, що в особистому житті, що по моїй кар'єрній драбині, всюди все пішло дуже стрімко вгору, пішло все з легкістю якраз, з легкістю, бо раніше все в мене було важко. Зараз все в мене пішло легко, зараз в мене справді присутня насолода від мого життя. І я не знаю, скільки ще би я ходила і шукала, де в мені щось не так, ну, дуже багато часу насправді, якщо б ти не зробила мені цей прогноз. І я від щирого серця тобі дякую за таку сильну допомогу, за твій професіоналізм, за твою неймовірну чіткість і неймовірне бажання якомога якісніше допомогти. І я дуже рекомендую Світлану як спеціаліста, як прекрасного експерта своєї справи. Звертайтеся, якщо вам необхідно зрозуміти, де ви не можете там пробити чи стелю, чи де ви не можете, чому ви стоїте на місці, Світлана вам розкладе, розкаже і допоможе. Дуже дякую, Світлана.